Кажете, будете. Усім привіт! Граємо 2 на 2, рейтингова гра. Мені дісталась Данія. Моєму союзнику дісталась Англія, але щось він трохи спить. О, почав ворушитися, добре. Так, давайтесь прямо сюди, потім повернетесь назад. Так, одне золото бачу. Друге теж бачу. Добре. Так, оп. І риночок сюди. Потім ще один міський центр. Кузню. Міський центр сюди буде виходити. Так. Тут так рубали, наче будували. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. Так, ми другі. Сюди. Ctrl-4 одразу ставимо. Звикаємо. Так, сюди. 4 тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сюди. 1, 2, 3, 4, 5 сюди. Добре. Так, робіться ще. Сюди на каміння. Казарма. Потім стайню. Тут п'ятеро йдіть на золото одразу. Добре. Робіться ще. Так, 900, 1450, не вистачає. Добре, добре, вистачає. Сюди одразу будуйте. Так, ще п'ятеро на золото. Залітайте. Потім сюди на їжу. Треба удосконалити, до речі, її. Так, ще п'ятеро. Давайте, оп. П'ятеро. Йдіть одразу. Добре, сюди на залізо. Тут ми удосконалимо, ризикнемо. Хоча не потрібно було, добре. Не потрібно було ризикувати. Куди ти йдеш? Так, сюди. Шестеро сюди. Робіться. Так, 4 на золото далі. Так, розвідайте мені тут усе, що можете. Мабуть, мій союзник трохи поплутав, куди треба йти. Так, золото поки не видно. Сюди, сюди. Так, їжу удосконалимо. Тут у нас п'ятеро вже хай йдуть на залізо. Тут у нас 11 хай йдуть вже на дерево. Так, сюди, на дерево.
Так, 4, ще їжі. Ще золото. Сюди, добре, є. 3, ще четвертий десь. Має бути. О, ось і четвертий. Супер, знайшли. Давайте одразу будуйте тут. Добро. Так, з їжею більш-менш нормально. Тепер нам потрібно з деревом вирішити питання. Добре. Також нам потрібно вирішити питання з камінням. Давайте, скільки у вас тут? Шестеро. Чудово. Ту-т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 у. Добре, сюди. І так. Так, їжа є, дерево є. Це є. Так, тут у нас кам'яну то можна будувати, а ось тут кам'яну не вийде. Так, погано, що не вийде, а хотілося б. Добре. Так, тоді нам потрібно ще золото вдосконалювати. Де у нас золото ось тут? Погнали. Їжу. Їжу, давайте їжу ще теж зробимо. Ще окремо на дерево. Сюди залітайте. Угу. П'ятеро робітничків. Поки що четверо. Так, виходьте. Сюди супер заганяємо. Ще в нас золото. Чудово. Тут трохи не встигаємо. Четверо. Нам потрібно п'ятеро. Супер. Так, йдіть сюди п'ятеро. Так, і тут золото ще вдосконалюємо. О, і союзник потроху прокидається. Це одразу видно. Бо він вже добре координує свої війська. Так, нам потрібно зробити паркан тут. Робимо парканчик. Ось так будуйте. Чудово. Так, ще двоє побудують парканчик. Ось так. Угу, добре. Так. Золото у нас С4. Супер. Нам потрібно тепер. Давайте ще одну шахту вугілля. Де у нас є? Ось вугілля. Як ще одну. Це у нас не ще одна, це просто у нас одна. <laughs> Так, 4. Тут 1, 2, 3. Нам цього буде достатньо. Добро. Ось тут удосконалимо одразу. Так, шоста хвилина.
Так, поки що маловато. Нам потрібно ще шахти. Ще шахти. Так, де? Сюди, сюди. Залітайте. Нам потрібно восьмеро людей хоча б. Їжа 200. Їжа 100. Сюди залітайте ще. Їжу удосконалимо, їжу удосконалимо. Так, я ж можу стайні будувати. Мені стайні потрібно будувати, а я тут собі розважаюся. Так, ще вугільник. Давайте. Швиденько. Так, їжу прогавив. Ще п'ятеро, чудово. Будуйте вугілля. Ще одну стайню будуйте. Так, треба було, можливо, ще одну золотоносну вдосконалити. А я собі... Так, академія Ctrl-5. Так, робіться ще стрільці. Так, ще у нас шахта десь було. Чудово. Так, вугільних у нас 4, залізний у нас 4, золотоносний у нас 4. Чудово. Так. Так, їжа, оп. Добре. Нам потрібно ще, давайте казарму. Потім підете сюди і на дерево. Так, тут робіться ще. Виходимо так. Давайте двоє, троє, чи скільки вас там. Ще будуйте тут парканчик. Так, їжі вже має вистачати. Все, перестаньте тут мені бунт піднімати. Так, нам потрібно золото ще одне. Сподіваюсь, встигнемо зробити. Так, давайте виставимо охорону на всяк випадок. Усюди, де можемо, де не можемо. Сюди. Так, щоб у нас не було такої спонтанної несподіванки. Так, сюди. Добре. Тут по одному виставимо охорону.
Так, добре, сюди ще треба. І сюди. Так, взагалі майже не залишилося нікого в мене. Так, 4. Їжі не вистачає. Давайте трохи їжі. Вдосконалимо. Так, нам дерево. До речі, дерево. Так, ринок, дерево. 10, 20 на вугілля. Сюди. Стайню зробимо. Чудово. Тут швиденько сюди залітайте. Двоє. Ще працюйте ось тут. Ось так. Будуйте парканчик. Там ви молодці. Нам потрібно тепер інший парканчик будувати. Бажано кам'яний. Ось тут. Так, будуємо. Так, тут невеличкий теж парканчик побудуємо, щоб вони не пробігали так просто. Так, ви будуєте такий кам'яний тут парканчик. Ось так. Давайте, давайте. Так, 40 секунд залишилося. Так, немає місця. Ой-ой-ой. Це я не добачив. Так, треба ще 5. Скорострільність. Каміння не вистачає. Серйозно? Каміння. Так, давайте тоді вам тут на каміння підете відразу. Так, удосконалимо. 1, 2. Зробимо. Удосконалимо, удосконалимо. Так, тут ми покажемо, що ми відкриті. Кіннота Ctrl-2. Підходьте сюди, точніше виходьте. Спробуємо тут на зеленого напасти. А, у нас фіолетовий там не розвивається. Ну що ж, виходить, нам можна відпочити. Сила удару кавалерії. Так, це нам не потрібно. Нам потрібно удосконалення скорострільності. Так, ага. Ага, ой-ой-ой, нам сюди швиденько. Сюди швиденько треба забігти. Є, зруйнував, супер. Оце він зробив найкраще, що він зміг насправді. Це просто бомба. Те, що він накоїв, мій союзник. Бо це нам дає можливість просто виграти усю битву. Зараз нас ще скорострільність підкатить. Нам потрібно дерево обміняти на вугілля. Давайте 30-40 тисяч. І тут ми зможемо... А, дерева не вистачає. Так, другі. Ай-яй-яй. А, тут можна пройтися. Фух. Так, і давайте швиденько сюди ставайте. Ставайте, ставайте.
Так, 5, скорострільність. 2, є, чудово. Вставайте тут. Відстрілюйте, відстрілюйте. Не дамо, не дамо так просто. Так, нам потрібно ще цих відправити сюди ж. Так, сила пострілу. Є. Чудово. Так, ви тепер просто йдіть тоді сюди. Йдіть просто сюди. А, ні, ми вас вб'ємо. Козачків треба повбивати. Давайте. Так. Другі тримаються, тримаються, молодці. Чудово. І одразу вугілля. Так, йдіть сюди. Сюди йдіть швиденько. Так, застрелити. Супер. Ти один. А, не дав. Не дав. Так, перестріляти, перестріляти. Так, добре, добре. Так, нас знову місця не вистачає. Давайте кінноту. Артилерію нам потрібно. Сюди ще. Так, давайте ще місця будуйте. Бо їх щось не вистачає. Так, шахта ось ця зруйнувати. Добре. Так, тут ми виділимо Ctrl-1. Угу, добре. Так, сюди, сюди. Захисту. Ще каміння давайте. Ще 4 захисту. Так. Окей, давай вона. Окей, я тут зупинюся. Добре, зупинюся. Не буду атакувати поки що. Дам добудувати. І артилерія одразу під'їжджає сюди. Так, так. Ні, стійте тут на місці. Стійте. Я не хочу так програти, якщо що. Так, і всі війська тоді мої переходьте сюди. Кіннота уся моя. Виходь сюди на всяк випадок. Так, семеро будуть будувати тут. Ось таку базу. Окей. Вже пізно.
Так, мені потрібні гренадери. Мені потрібні гренадери. Цих не будемо робити. Також сюди виходьте. Так, в мене потрібні люди, місця. Давайте. Місця, люди. Все це мені потрібно. Так, я думав, що там хочуть one on one, а виходить, що не хочуть, і то я даремно. Просто згаяв час. Так, сюди виходьте. Сюди. Тримати стріл. Кіннота. Ctrl 2. Підходьте сюди. Так, 18 сторіччя. Що мені заважає чи не заважає перейти? Так, сюди. Будуйте. Давайте швидше будуйтеся. Теж робіться сюди. Всі туди робіться. Так, сила пострілу 4. Оп, сила пострілу є. Супер. Так, ще давайте млин побудуємо. Ще каміння. І сюди підете. Ну, бачимо, наш союзничок перестрілює все ж таки. Так. Перебив. Перебив тут, захопив. Все, окей. Погнали. Вже все. Так. Чудово, чудово. Союзничок перебив.